АНАЛІТИЧНІ ПРОГНОЗИ на матчі Лілль. Мец Лілль у чудовій домашній формі, шість перемог поспіль, середня результативність два цілих одна десята гола за матч. Мец серед аутсайдерів, на виїзді слабко, одне очко за п'ять матчів. Оборона нестабільна. Очні зустрічі. Чотири із п'яти останніх перемоги Лілля, часто сухі. Прогноз П один і Т Б один один цілих п'ять. Орієнтовний рахунок два нуль Анже, Лор'ян Анже. Вдома діє дисципліновано. Чотири матчі поспіль без поразок, але забиває мало. Лор'ян. У кризі чотири програші поспіль, пропускає щонайменше двічі. Очні зустрічі. Часто закриті, чотири з шести останніх Т М два цілих п'ять десятих. Прогноз один Х, Шаман Т М два цілих п'ять десятих. Орієнтовний рахунок один нуль Осер, Гавр Осер. Новачок, але показує сильну домашню гру. П'ять перемог поспіль, середня різниця плюс вісім. Гавр слабкий у виїзних матчах, одна перемога в шість, часто поступається у володінні. Очні зустрічі, три останні перемоги Осера. Прогноз П один, Т М три цілих п'ять десятих. Орієнтовний рахунок два нуль Ренн, Ніцца Ренн. Нестабільна форма, команда має проблеми в обороні, вісім пропущених за чотири тури. Ніцца. Одна з найкращих оборон у чемпіонаті, нуль цілих шість десятих пропущених за гру, вісім матчів без поразок. Очні зустрічі у п'ять із шести останніх, Т М два цілих п'ять десятих. Прогноз Х два, Т М два цілих п'ять десятих. Орієнтовний рахунок нуль один Ліон, Страсбург, Ліон. Поступово виходить із кризи, вдома почав забивати, по два плюс у трьох матчах поспіль. Страсбург. Проблеми у виїзних іграх, чотири поразки поспіль, оборона пропускає на стандартах. Очні зустрічі, п'ять з семи останніх, перемоги Ліона. Прогноз П один, Т Б два цілих п'ять десятих. Орієнтовний рахунок три один. Ваш лайк, підпис і коментар. Найкраща подяка за нашу роботу. Підтримай канал, разом ми стаємо сильнішими.